Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами познайомимося із творчістю Ганса Хрістіана Андерсена. Ганс Хрістіан Андерсен – датський казкар, романтист, поет і драматург. Народився другого квітня тисяча вісімсот п'ятого року в невеличкому провінційному містечку Оденсе на острові Фюн в сім'ї чоботаря. Хоча батьки Ганса були постійно зайняті важкою працею, вони оточили єдиного сина великою любов'ю та турботою. У нього завжди були цікаві іграшки, які майстрував йому батько. Він і прищепив майбутньому літератору любов до книг. Вечорами читав вголос Біблію, історичні романи, новели та оповідання. Та й від своєї матері Ганс почув чимало народних переказів і пісень. З дитинства майбутній письменник виявляв схильність до мріяння і писемництва. Ганс Христіан написав такі казки для дітей, як Попелюшка, Дюймовочка, Дикі лебеді, Русалонька, Принцеса на горошині, Кресало і багато-багато інших. І сьогодні ми познайомимося з однією із його казок. Але спочатку відгадайте мою загадку, щоб дізнатися, про кого піде мова. Я королева із країни, де цілий рік лиш заметіль, де білий сніг і хуртовини, холодний вітер, сніговій. Так, це Снігова королева. І сьогодні я вам розповім казку, яка називається «Снігова королева». Тож сідайте зручніше та слухайте. Жив один лихий троль. Він був злючий-призлючий, наче сам чорт. Троль виготовив дзеркало, в якому все хороше зменшувалося, а все погане здавалося ще гіршим. А його учні схопили дзеркало і почали підійматися з ним на небо. Дзеркало не витримало і розбилося на мільйон скалок, що могли потрапити в очі або серце людини. І тоді людина вже не помічала нічого доброго, а серце її ставало наче з льодом. У великому місті жили двоє маленьких дітей – хлопчик Кай і дівчинка Герда. Вони любили одне одного, як брат і сестра. Між їхніми вікнами стояли горщики з трояндами та горохом, що утворювали дивні арки. Влітку діти ходили одне до одного в гості по даху, а взимку виглядали з маленьких віконець.
Якось хлопчик поцікавився в бабусі, чи є в сніжинок королева. Бабуся відповіла, що так, це снігова королева. Герда налякалася, а Кай відповів, що якщо снігова королева завітає до них, він посадить її на гарячу піч, і вона розтане. Одного разу щось потрапило хлопчикові в око і кольнуло у серце. Це влучили скалки від троліного дзеркала, і одразу добрий та милий Кай перетворився на черствого та злого. Він образив дівчинку та бабусю, знищив троянди. Якось узимку Кай катався на санях, і раптом чиїсь великі сані зачепили його і швидко понесли вперед. Хлопчик голосно кричав, але ніхто не чув його. Коли сані нарешті зупинилися, хлопчик побачив перед собою високу, струнку, сліпучу білу жінку. Це була снігова королева. Вона посадила хлопчика до себе в сані і загорнула своєю шубою. Потім вони потрапили до палацу. Герда вважала, що Кай помер, та сонячний промінчик і ластівки не вірили у це, тож дівчина вирушила на пошуки друга. Вона потрапила у чудовий садочок, там була бабуся Чаклунка, якій дуже сподобалась Герда. Вона вирішила залишити дівчинку у себе. Та коли чаклувала, забула стерти зі свого капелюшка троянду. Ця квітка нагадала Герді про Кая, і вона знову вирушила у дорогу. Герда зустріла старого ворона, який сказав, що, мабуть, бачив Кая у королевському палаці. Це був наречений принцеси, але коли Герда потрапила у палац, виявилося, що принц лише схожий на її товариша. Принц і принцеса пропонували дівчинці залишитися, а коли вона відмовилася, одягли у розкішне вбрання і дали золоту карету зі своїм гербом. Золота карета впала в очі розбійникам. Вони вбили маленьких кучера і служників і витягли з карети Герду. Дівчину хотіли вбити, але дочка старої розбійниці вступилася за неї і узяла Герду до себе. Вночі дівчина почула від голубів, що Кая, певно, забрала до себе снігова королева. Тоді маленька розбійниця дала Герді північного оленя і відпустила на пошуки друга. Олень зупинився коло хатинки, де мешкала стара лапландка. Жінка написала щось на сухій рибі трісці і веліла віднести її фінці, яка живе в Фінляндії і володіє чарами.
Фінка підтвердила, що маленький Кай справді у снігової королеви, але він дуже задоволений і щасливий і думає, що це найкраще місце на світі. Адже в нього в серці і в оці сидять скалки дзеркала. На прохання дати Герді більше сили, Фінка відповіла, що сила дівчини дуже велика і вона в її серці. Олень відвіз дівчину до володінь снігової королеви. Герда залишилася одна на лютому морозі, без чобіток, без рукавиць. Вона побігла вперед, як тільки могла. Назустріч їй линув цілий полк снігових кульок, що мчали по землі просто на Герду і, наближаючись, ставали все більшими та більшими. Це були передові загони війська снігової королеви. У льодовому палаці снігової королеви посеред величезної холодної зали сидів маленький Кай. Він намагався скласти зі шматочків льоду слово «вічність». Тоді він зможе стати володарем самому собі. Кай сидів такий блідий, непорушний, ніби неживий. Коли Герда увійшла у залу, вітри затихли і лягли, ніби захотіли спати. Побачивши, як Кай сидить тихий і незворушний, дівчина заплакала. Її гарячі сльози впали йому на груди, пройшли в саме серце і розтопили скалку чарівного дзеркала. Хлопчик гірко заплакав, і скалка витекла з ока разом зі сльозою. Він пізнав Герду і зрадів. Дівчина поцілувала Кая, і вони вирушили у дорогу. Друзі йшли, тримаючись за руки. І там, де вони проходили, розквітали квіти. Вам сподобалась казка? Сподіваюсь, що так. А зараз я пропоную вам трошки відпочити і потрапити у садочок бабусі Чаклунки і трошки порухатись. Скажіть, що Каю потрапило в око? Так, скалки від розбитого дзеркала. А якими стають люди, втративши доброту? Злими, байдужими. До чого призводить втрата здатності радіти життю і робити людям добро?
До байдужості. А який подвиг зробила Герда? Вона врятувала названого брата. А яка головна зброя Герди? Любов, турбота, доброта. А зараз я пропоную вам переказати цю казку, а допоможе вам цьому мнемотаблиця. Ви вже вмієте розповідати за допомогою мнемотаблиці. Тож я вам бажаю успіху. На все добре, до побачення!